Всім привіт! Ви на каналі Salon Home, з вами Танюшка. До мене сьогодні прийшли ось такі посилочки, хотіла показати вам, що там до нас прийшло. Так, почнемо з першої, вже яку я надрізала. Ось така посилочка. Це до нас прийшли ось такі окулярчики, котячий погляд. Ось це такі матові у нас. Так. Леопардові. Ось такі. Притемнені. Так. Наступна надрізана, це у нас ось такий BB крем. Тут 40 мл. Він іде як основа під макіяж, висвітляє тон лиця. Такий. Приємний запах. Так, наступна посилочка надрізана вже. Це я замовляла ось таку сироватку для волосся, для росту волосся. Тут входить імбир, женьшень та масло виноградних кісточок. І бачите, от я вже пробувала. Потрібно 3 мл розвести на 100 мл шампуню. І, ну, дівчата описують, що вже замовляють повторно, що волосечко дуже класно росте. Для нігтів, я думаю, вона також підійде. Ось така сироватка. Так, наступна посилочка. Зараз ми її розріжемо. <laughs> Надрізала я вже зразу ось такі кульчики. Сережки такі з камінчиками. Це замовляють вже повторно.
Так. Та такий манюсінький підвіска, ось така малесенька. Камінчик у кубіку. Ось така красунька. <laughs> Так, і ще одна посилочка. Зараз подивимося, що там. Ось так воно у нас запаковано. Так, що до нас прийшло перше? Ось такі вже пара на цей раз заколочок ромашечки зі стразами. Класненько носиться. Ось такий обруч. Ось такий красунчик. Так блистять наші камні. Дуже гарний. От. Ось така у нас іде срібна ручка для відбілювання зубчиків. І ось таким пензликом. Тут потрібно прокрутити ось так на чисті сухі зубчики, помастити та протягом 30 секунд та 1 хвилини дати висохнути. Пишуть, що його краще зберігати в холоді, тобто в холодильнику. Ну і використати його до 2 років. Подивимося, наскільки себе оправдає. Так, і ще одна така штука. Це Для манікюрів такий чехол для ленточок. От в мене є ленточки манікюрні, зараз попробуємо вставити. Так. Візьмемо тут яскравіше. Так. Ось так воно у нас відкрилось. Беремо нашу ленточку. Так. Зачепили, вставляємо. Ось так. От. І зручно її вже наносити на нігтики. Ось така краса. Ну що ж, кому сподобалось це відео, ставте пальчик вверх та підписуйтесь на наш канал. У нас ще дуже багато чого цікавого є. До наступної зустрічі!